Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Клен радіє, певно, зна, в гості до нас прийшла весна. Що це за білий килим, який розтанув? Так, це сніг. Дітки, давайте ми з вами поміркуємо та назвемо, які є ознаки весни. На річках тріскається крига. На дахах будинків тануть бурульки. З-під снігу з'являються перші квіти-підсніжники. Перелітні птахи повертаються додому. Прокидаються лісові тварини – ведмеді, ховрахи, їжаки, байбаки. Зайчик змінює колір своєї шубки з білої на сіру. Білочка теж міняє свою шубку із світло-сірої на руду. На деревах набрякають бруньки, прокидаються комахи. З-під землі пробивається молода зелена травичка, а на деревах розпускаються листочки. Фруктові дерева починають квітнути. Розквітають весняні квіти – кульбаба, тюльпани, нарциси, бузок. Малята, давайте уважно розглянемо картинки та скажемо, весна яка? Тепла, сонячна, ласкава, зелена, квітуча. Ну і, звичайно, весна співуча. Дякую, малята, за увагу. До побачення!